Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні така тема, яка, ну, вона така, з якою всі стикаються, і потім кажуть, ну як же так, що тобі пороблено було, що ти не бачив. А питання в тому, що жінки, вони щирі в моменті, тобто, незважаючи на весь наш життєвий досвід, на якісь там навички спілкування, на якісь там ще речі, треба розуміти, що коли жінка тобі щось каже зараз, вона каже це щиро, тому що вона хоче отримати те, що вона хоче зараз. І, в принципі, в процесі еволюції вони ж не могли відбирати силою там їжу чи якісь там блага в чоловіки. Ні, вони вчилися не те, що обманювати, вони вчилися настільки вживатися в образ, як ото актори, що... Е, тобто не вчилися о, там, як осмислено, да? Це просто от було таке, що якщо от жінка вжилася в, в образ, вона отримує там якісь там блага життя. І тому для них це настільки природньо, що <clears throat> коли жінка тобі каже, що вона тебе кохає і буде кохати вічно, ви зістаритеся разом, і вона буде з тобою там у горі і в радості, вона щиро вважає зараз саме так. Тому що для неї в її очах ти там дуже успішний, дуже цікавий, дуже, дуже важливий. І саме зараз вона вважає, що ти єдиний на всьому світі. Там, і це не є неправдою зараз. Проблема тільки в тому, що коли зміниться щось в ній, а скоріш за все це зміниться просто там, не знаю, там вік, вік, якісь гормони, інстинкти, чи побачить щось, чи якусь думку їй заселять в голову подруги, чи вона побачить в якомусь інтернеті, там, в якогось інфлюенсера чи інфлюенсерки, як їх там називають зараз, інфлюенсеркіні, от, і це заселиться їй в голос. І в неї зміниться емоційний стан, тобто гормональний стан, іншими словами, і вона буде вважати щиро зараз зовсім інші речі. Тобто так само вона, як щиро виходячи заміж, е, вважала, що вона буде жити щасливо, вічно і померти в один день і зістаритися разом, то зараз вона, коли зустрічає більш цікавий варіант, вона так само щиро вважає, що, е, що вона вже, ну от вона насправді зараз там кохає, чи насправді зараз вже не кохає того, що був там, ну, чи того, що є там, ну, вже досягнутий варіант. Тобто вона не обманювала тоді і не обманює зараз. Вона щиро так вважає. І це така от е, складна концепція, на якій ми всі і натикаємося, і кожен з нас думає періодично, що ну оця вона не така. Як казав один мій дуже розумний товариш, що вони всі не такі, і, і проблема в тому, що скільки б тобі не казали, скільки б тобі не пояснювали, скільки б ти не бачив прикладів, коли ти стикаєшся з такою от без, безумовною щирістю, Ти розумієш, ну це щиро, тобто тут, тут тебе не обманють. І правда в тому, що зараз тебе не обманють. Просто треба розуміти, що це, це не варто нічого вже завтра. Тобто, на жаль, тут от нема ніяких е, часових таких проміжків, які будуть гарантувати, що от, якщо, наприклад, вже рік отак, то на триста шістдесят шостий день щось не зміниться. Чи або п'ять років, чи або десять, чи або п'ятнадцять. Тому чоловіки, з якими там розлучаються або якісь кидають, вони в такому шоці, тому що вони бачили щирість. Тому вони щиро вважали, що отак і є. І тут проблема в тому, що насправді жінки не брешуть. От зараз вони не брешуть. Те, що, це, те, що зараз немає ніякого нічого спільного з тим, що було там колись, і немає, так би мовити, зв'язку з колись, це от, це і є їх, ну, природа. І тут навіть не треба якось ображатися, чи намагатися щось довести, чи якось сперечатися, чи наводити якісь докази, чи стидати, тому що тоді ви починаєте страдати фігнею, а фігньою, а це, а це вже нічого не дає. Я на цю тему навіть відео записував і, і додам його в описі до цього відео. От. І тут не треба ніколи, ніколи шукати от якісь причини, чому ж так сталося в минулому. Тобто, зрозумійте, це просто зараз отак. Ніякої причини в минулому для цього нема. Щоб вам не казали, нічого змінити не було можливо. Просто отак от склалося. Жінки не брешуть, вони в моменті щиро вважають отак от, щоб отримати те, що вони щиро хочуть саме зараз. І абсолютно ніякого значення немає в майбутньому, що от вона отримала те, що хоче. Це така, ну, життєва, життєва реальність, яка, ну, не, не є якоюсь там особливо особисто до вас якоюсь там жорстокою. Це просто от, от така природа. І, і з цим от, ну, ні, нічого не зробити. Тобто, можливо, якось, якщо хтось, хтось там якось задумається, це йому допоможе, ну, вже не зря я це записую. От, тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей. Життєвий урок для чоловіків отакий. Жінки ніколи не брешуть. Вони щиро вважають зараз так, як вважають, щоб отримати те, що вони хочуть зараз.